Посушливі погодні умови, відсутність достатньої кількості опадів, а головне – це несвідоме ставлення громадян до дотримання елементарних правил пожежної безпеки, самовільне випалювання сухої рослинності створило досить складну ситуацію з пожежами в екосистемах на території Звягельського району. Весняні підпали сухої рослинності вже завдали значної шкоди довкіллю. Вогнем пройдено десятки гектарів територій, на яких знищено все живе. Також мали місце випадки поширення вогню від таких пожеж на житлові будинки та господарські споруди. На жаль, маємо випадок і травмування людини на такій пожежі. Такі пожежі в екосистемах значно ускладнюють діяльність пожежно-рятувальних підрозділів, оскільки для їх гасіння потрібно залучати значну кількість техніки та особового складу. До того ж, гасити такі пожежі вкрай складно, оскільки суха рослинність спалахує мов факел і зі швидкістю вітру поширюється на значні площі. З метою запобігання пожежам в екосистемах постійно проводиться превентивна робота. У населених пунктах працюють рейдові групи фахівців ДСНС, які, окрім того, що проводять інформаційно-роз'яснювальну роботу із населенням, також виявляють факти випалювання сухої рослинності та притягають до адміністративної відповідальності винних осіб. Для моніторингу стану пожежної безпеки екосистем та при проведенні усіх зазначених заходів активно використовуються безпілотні літальні апарати. З висоти добре видно осередки загорань, а також винуватців їх виникнення, які, розуміючи шкоду від свого вчинку та відповідальність за вчинення таких дій, дуже часто стараються швидко покинути місце події. За самовільне випалювання сухої рослинності та її залишків з початку року вже притягнуто 16 осіб. Хочу вкотре нагадати, що за такі дії передбачена адміністративна відповідальність у вигляді штрафу від 3060 гривень до 6120 гривень. Також у разі завдання значної шкоди за такі дії може бути передбачена в окремих випадках і кримінальна відповідальність. Допомогти у боротьбі з паліями може кожен. Фіксуйте їх на фото та відео, викликайте ДСНС та поліцію за номерами 101 або 102. Також ви можете таким особам пояснити негативні наслідки від вчинення таких дій. Спалювати сухостій незаконно, безвідповідально та небезпечно. Не ризикуйте природою та власною безпекою. Це не вирішує жодних проблем, а лише створює нові. Будьте відповідальними та свідомими. Пам'ятайте, вогонь не знає жалю.